Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» як одне з найбільших в галузі теплоенергетики держави наразі є наочним прикладом як існуючих вад всіх національних теплопостачальників, так і передових методів боротьби з цими негараздами. Ключова проблема постачальників теплоносіїв на сьогодні є борги споживачів за отримані енергоносії. Круглий стіл на всеукраїнському рівні розглянув саме цю найактуальнішу проблему теплоенергетиків.
Криворожская ТЭЦ – одна из показательных ситуаций, когда теплоэнергетики не могут рассчитаться за энергоносители, в частности природный газ. Нас смотрят не только наши читатели, нас смотрят и отрасль, и ваши коллеги, э, теплоэнергетики. Я думаю, что эм, это может стать примером, да, э, для других теплоэнергетических предприятий, открытого диалога с общественностью. Предлагаю всю отрасль присоединяться и открыто говорить о действительно наболевшем.
Розрахунки населення за спожиту теплову енергію перед Криворізькою теплоцентралю у минулому опалювальному сезоні на сьогодні становлять трохи більше ста тридцяти мільйонів гривень при нарахованих ста п'ятдесяти п'яти, констатує її генеральний директор Сергій Бульбас. Тобто борг у двадцять п'ять мільйонів гривень лише нарощує заборгованість попередніх періодів.
При всем при этом существует задолженность, которая была сформирована до этого периода. На сегодняшний день она, к сожалению, составляет пятьдесят семь миллионов гривен. То есть суммарно, если мы эти цифры сложим, то сегодня население и жилищно-строительные кооперативы, есть еще такое понятие у нас, как управляющие компании, которые тоже потребляют наши услуги, задолженность формируется порядка де-, до девяноста миллионов.
Через існуючі борги підприємству наразі складно виконувати свої обов'язки перед надавачами енергоносіїв. Нарахування за використаний природний газ для Криворізької теплоцентралі від НАК «Нафтогаз України» у поточному році склали двісті десять мільйонів гривень, а сплачено наразі лише сто тридцять дев'ять мільйонів, тобто лише шістдесят шість відсотків від необхідного обсягу. Для порівняння, у минулому році цей показник за відповідний період складав двадцять сім відсотків. Розрахунки за електропостачання Криворізької теплоцентралі з Дніпрообленерго наразі складають п'ятдесят п'ять відсотків від необхідного обсягу проти тридцяти одного відсотка у минулому році. І це є теж суттєвою проблемою для підприємства.
Из-за низких объемов платежей, которые мы видим, м, по состоянию фактически на двадцать девятое число, от наших должников, от населения и бюджета областного и государственного, мы этот график нарушаем. То есть я подозреваю, что, э, по итогу мая месяца Днепрооблэнерго будет предпринимать к нам какие-то жесткие требования в связи с невыполнением данного графика.
На засіданні круглого столу говорилось про заходи, які наразі вживає підприємство для стягнення заборгованості із споживачів. Перш за все, це претензійно-позовна робота з фізичними особами. В цьому році таких позовів було подано майже півтори тисячі на суму майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Серед інших заходів – проведення рейдів по квартирах неплатників спільно з виконавчою службою. Було проведено вже тридцять сім таких заходів, в ході яких було вилучено сто тридцять сім одиниць майна, серед них і коштовних. Арештовано вісім авто середньою вартістю майже сімдесят тисяч гривень. Завдяки таким діям вдалося скоротити заборгованість споживачів перед підприємством.
Наши э, юристы, наша служба сбыта сократила задолженность из семидесяти одного миллиона до пятидесяти шести. Плюс у нас есть э, наши партнеры, коммунальное предприятие, которое нам должно э, на сегодня семьсот семьдесят один э, миллион гривен, сократило свою задолженность за текущий год фактически на сто пятьдесят миллионов.
Сергій Бульбас розповів про плани підприємства заохочувати своїх сумлінних платників. Серед них є і такі, що сплачують за послуги навіть наперед і тим самим покращують фінансовий стан теплоенергетиків. Такі абоненти у найближчий час можуть очікувати від Криворізької теплоцентралі подарунки. Далі на засіданні круглого столу мова йшла про модернізацію підприємства. Шість опалювальних котелень та майже чотириста кілометрів теплових мереж, з яких майже дев'яносто кілометрів – це магістральні. Від стану цього потужного технологічного комплексу сьогодні напряму залежить життєдіяльність теплоцентралі. Тому, попри існуючі труднощі з фінансуванням інвестиційної програми, модернізація цього господарства, вона все ж в цьому році проводиться, хоч і лише на двадцять відсотків від запланованого обсягу.
Будем делать только заниматься работами по сетям, частотное регулирование и частичная модернизация котлового оборудования. Все, остальное точка. Остальное предприятие не вытаскивает финансово. Что собираемся этим добиться? Где-то процентов до восьми снижения э, потерь при транспортировке. До восьми процентов снижения при транспортировке, соответственно, экономия электроэнергии, соответственно, экономия газа.
Учасники круглого столу ознайомились з роботами з модернізації виробництва на підприємстві, обговорили питання тарифоутворення, його складову, відповідність витратам на виробництво та постачання тепла, а також причини, що гальмують роботу галузі і не дозволяють підприємствам розраховуватись за спожиті для виробництва тепла енергоносії.